Арестовича, скажімо так, я не то, що я його не люблю, я його як персонаж просто не люблю, тому що постійна брехня, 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 але він вже настільки токсично негативний став для мене, що це просто, це вже ім'я, скажімо так, нарицательне буде вже когось обозвати Арестовичем, це утотожнює те ж саме, як синоніми, як брехун або ще хтось. Я не розумію, чому йому до сих пор рота не закрили вже. Він позорить військове, скажімо так, військову форму. Він там постійно б'є себе в груди, що він там 70 виходів за ноль, там у нього куча бойових наград і все решта. В той час, коли, ну, 72-га бригада, де він служив, я її знаю, тому що багато спілкуємося. Я знаю, де він ці нагороди заробив і скільки в нього виходів, де були, і де, ну, воно дуже банально.